Новонароджена дитина. Така маленька, крихітна, мила і беззахисна. Всі так очікували її народження і так до цього готувалися. Що потрібно знати батькам новонародженої дитини, щоб не хапатись за серце і не піддаватись паніці? В сьогоднішньому випуску говоримо саме про це. Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. А це Тарасик. Сьогодні він мені допомагатиме. Про те, що новонароджена дитина має спати, їсти і випорожнюватись, я думаю, знають всі. У нас є багато випусків на ці теми, тому на цьому сьогодні я зупинятись не буду. Хочу поговорити про те, що часто залишається поза увагою, але часто викликає запитання і стурбованість у батьків. Температура тіла новонародженої дитини може коливатись від тридцяти шести з половиною до тридцяти семи з половиною градусів. Зовсім нещодавно отримала сповіщення від мами, у дитини десяти діб температура тридцять сім і два, що робити? Нічого, така температура є абсолютно нормальною, і про це потрібно знати. Важливим є також те, що температура у дитини може бути підвищеною під час сну і під час годування. Тому я раджу вимірювати температуру тіла малюку десь приблизно через півгодинки після того, як дитина прокинулась, або після годування. Нагадаю, що вимірювати температуру новонародженій дитині найпростіше і найзручніше звичайним електронним термометром. Краще мати електронний термометр з м'яким носиком. Робити це фізіологічніше і найпростіше в підпахвинній ділянці, вставивши термометр під пахву дитинці, притиснувши ручку і тримаючи дитинку в положенні лежачи, або можна тримати на ручках у себе і ось таким чином вимірювати температуру. Чому я не рекомендую безконтактні термометри? Тому що вони мають велику похибку, іноді похибка може коливатися в межах двох градусів на різних ділянках тіла. І особливо, якщо ми говоримо про новонародженого малюка, коли батьки ще не дуже орієнтуються в тому, чи є температура у дитини, чи ні, особливо якщо це перша дитина, то іноді, приставивши такого безконтактного термометра і визначивши температуру тридцять вісім, це якраз викликає паніку і зайве переживання у батьків. А температура у дитини може бути ті ж самі тридцять сім і чотири градуси, а похибку дає безконтактний термометр. Отже, електронні контактні термометри найзручніші. І ртутні термометри для вимірювання температури тіла дитини ми не використовуємо, вони небезпечні. Наступне, про що варто знати і пам'ятати батькам новонародженої дитини, це те, що дитина не вміє випорожнюватися. Коли Тарасик жив внутрішньоутробно, він харчувався за допомогою крові. До його організму поживні речовини потрапляли через пуповину, там відбувався обмін речовин, і продукти життєдіяльності виводились також через пуповину і йшли до материнського організму, де вже відбувався наступний цикл перетворення цих речовин. З моменту народження, коли дитина починає прикладатись до грудей, у неї починається вже інший тип травлення через травний канал. І як бонус це утворення газів, утворення випорожнень і те, що дитина не вміє нічого з цим робити. Новонароджений малюк не вміє пукати, какати, і цьому процесу потрібно навчитись. І це те, що дуже часто засмучує батьків і викликає у них таку думку, що треба обов'язково допомагати дитині в цьому процесі. Але це така маленька ведмежа послуга. Дитина має навчитися випорожнюватися, випускати гази. І да, в певних ситуаціях потрібно допомогти, але це точно не про те, щоб хапатися за купу засобів на основі укропної водички, фенхелю або різних хімічних сполук, наприклад, симетікону, і давати їх дитині, намагаючись покращити і полегшити їй цей процес. Це так не працює. На жаль, дитині все ж таки потрібно навчитись. Дитина має знати, як їй лягти, як їй підтягнути ніжки, як їй напружитись, тому що у дітей дуже слабко розвинутий черевний прес, і щоб пукнути, малюку потрібно зібратись і дуже багато зусиль до цього прикласти. Але з часом, коли дитина розуміє, як це робити, це буде набагато легше. Але на перших порах дитині це дійсно складно, і малюк при цьому може напружуватись, червоніти, при цьому дитина може плакати, кряхтіти. І це не про те, що дитині глобально боляче, це про те, що дитина вчиться цьому процесу. Яким же чином можна допомогти дитині випорожнитися або випустити гази? Найкраще діють фізичні методи. По-перше, викладати дитину на живот. Батьки дуже часто бояться це робити, особливо поки у дитини є пупковий залишок. Але боятись цього не потрібно. Пупковий залишок має з часом відпасти, і там вже нічого пошкодити дитині не можна, якщо дитина буде на животику. Отже, викладати дитину на животик на тверду поверхню в проміжках між годуваннями, або тримати дитину у себе на ручках, викладати на животик у себе на ручках. Таким чином створюються умови, щоб прес черевний більше був напружений і дитині було легше випустити гази. Крім того, добре спрацьовують методи підтискання ніжок до животика, різні зарядки у вигляді такої імітації їзди на велосипеді, а також носіння дитини в всім відомих позах, позах висаджування або поза султанчика, коли дитина ось в такій позі тримається, а також носіння в позі, її батьки називають по-різному, лінивця на гілці або поза футболіста, ось в таких позах. Наступне, про що треба знати батькам, що у дитини є тім'ячко. І, в принципі, батьки про це знають і дуже бояться цієї зони на голівці дитини. Що ж таке тім'ячко? Тім'ячко – це ромбовидна ділянка на голівці дитини, в якій відсутня кісткова тканина.
Тут знаходиться хрящова тканина, і якщо прикласти свою руку і натиснути, то ми будемо відчувати тут м'яку поверхню, і саме цієї м'якої поверхні батьки дуже бояться. Я чула різні історії про те, що можна застудити тім'ячко, застудити головний мозок, якщо дитина буде без шапочки, але, як ви бачите, я навмисно не одягала шапочку Тарасику. Це такий мій великий заклик про те, що шапку в домашніх умовах носити дитині не потрібно. І не можна ніяким чином ні застудити головний мозок, ні застудити тім'ячко чи щось іще через цю ділянку. А коли батьки раптом бачать, як тім'ячко пульсує під час плачу дитини, або коли дитина може глибоко спати, вони можуть побачити, як в цій ділянці рухається шкіра голови, то це викликає паніку і якраз привід зателефонувати лікарю, такому як я і мої колеги, в будь-яку пору доби, тому що для батьків це якийсь страх і, і жах, що там щось може рухатись. Тім'ячко необхідно дитині для того, щоб народитись. І основна його роль – дозволити кісткам черепа бути більш рухливими. Це важливо тоді, коли дитина проходить по вузьким пологовим шляхам, для того, щоб кістки черепа могли заходити одна на іншу, і дитина могла просуватись по пологовим шляхам, які є набагато вужчими за неї. Отже, після пологів тім'ячко свою функцію вже відіграло, і воно має заміститися кістковою тканиною. Звичайно, це відбувається не одразу. На це природа виділила дитині приблизно вісімнадцять місяців, тобто повністю закритися ця ділянка, замінитись кістковою тканиною має до вісімнадцяти місяців. Я також часто чую такі міфи про те, що якщо тім'ячко закрилось раніше, не потрібно давати дитині вітамін Д. Або навпаки, потрібно давати дитині багато вітаміну Д, якщо тім'ячко залишається широке. Друзі, вітамін Д ми даємо не для тім'ячка, а для нормального функціонування дитячого організму в цілому, для того, щоб дитина могла рости і розвиватись. Повірте, коли тім'ячко закриється, дитина все одно буде рости, її голова буде рости, ніяких е, стиснень не буде, і тому е, визначення давати вітамін Д чи ні має, звичайно, робити лікар. І е, тім'ячко – це точно не основний орієнтир для визначення дози вітаміну Д або е, потреби приймати його чи не приймати. Як же має виглядати тім'ячко? Воно має бути в рівень з кістками черепа. Якщо покласти на нього руку, ми можемо відчути пульсацію легку. Також пульсацію можна бачити, коли дитина плаче, і під час сну глибокого також можна побачити цю пульсацію. Тривожний симптом є тоді, коли тім'ячко запале і значно запале. Це часто говорить про зневоднення дитини, і на тім'ячко буде обов'язково звертати увагу лікар, педіатр або інший лікар, який буде оглядати дитину, якщо у дитини є діарея, блювання і розташування тім'ячка в рівень або запали, є ознакою зневоднення організму. Ділянку тім'ячку можна гладити, сюди можна прикладати руку, можна цілувати, вичісувати, якщо там є якісь кірочки. Ну, потреби в цьому глобально немає, але батьки дуже люблять позбавлятися гнейсу або молочних кірочок в цій ділянці і дуже цього бояться. Іноді дивишся на дитинку, скрізь голівка чиста, а в цій ділянці є ці молочні кірочки, тому що батьки бояться. Ну, якщо батькам вони муляють око і вони хочуть від них позбавитись, то в цій ділянці все працює так само. Пошкодити якось головний мозок через тім'ячко дуже-дуже складно. А ще тім'ячко допомагає в діагностиці певних станів. Через цю зону проводиться дослідження нейросонографія або УЗІ головного мозку через тім'ячко. Тому наявність його допомагає в ну, певних діагностичних процедурах лікарям. Зроблю зауваження, що саме лікарям. Знаю, що деякі батьки самостійно йдуть і роблять нейросонографію, або її ще називають ен ес ге, діткам, щоб переконатися, що все добре з головним мозком. Часто на таких необґрунтованих дослідженнях знаходяться певні елементи, які можуть викликати стривоженість у батьків, наприклад, певні псевдокісти або незначне розширення ліквородинамічних шляхів, і всі ці стани можуть турбувати батьків, тому я не раджу просто так робити дослідження через тім'ячко, а робити його тільки тоді, коли лікар бачить в цьому потребу, тобто не самостійно, а за призначенням. Наступне, про що треба знати батькам, це про те, що дитина має таке переривчасте дихання. Дітки мають недосконалі певні відділи головного мозку і певні центри в головному мозку, які відповідають за певні процеси життєдіяльності, також є ще незрілими. Тому у дітей може бути досить поверхневе і переривчасте дихання. Дихання такими сходинками, коли дитина робить кілька вдихів, потім може бути невелика пауза. І такий тип дихання іноді турбує батьків. Звичайно, якщо щось значно турбує батьків стосовно дихання, про це обов'язково потрібно розповісти педіатру, тим паче, що педіатр перший місяць достатньо часто дивиться малюка, але в більшості випадків таке дихання є нормою і не потребує ніяких втручань і переживань. В моїй практиці є батьки, які купують спеціальні монітори дихання. Це більше про тривогу батьків, одягають ці монітори дихання на дитину і постійно контролюють, чи дихає дитина, чи ні, тому що ну, ось така тривожність є стосовно того, що дитина може під час сну перестати дихати. Такі монітори є актуальними для передчасно народжених дітей. У них дійсно можуть бути епізоди апної. Апноє – це затримка дихання більше ніж на двадцять секунд. І в таких ситуаціях, да, такі дихальні монітори можуть бути актуальними. Для здорових дітей, які не мають ніяких проблем, виписані з пологового будинку як здорові на третю-п'яту добу від народження, потреби в таких моніторах немає. Дитина може мати переривчасте дихання, і це може бути норма. Наступна особливість новонародженої дитини в тому, що у неї досить висока частота серцевих скорочень. Від ста двадцяти до ста сорока скорочень за хвилину робить серденько малюка. Якщо ми візьмемо дорослу людину, це в середньому шістдесят-вісімдесят скорочень за хвилину. Ви розумієте, наскільки велике навантаження йде на серцево-судинну систему. Тому якщо прикласти руку до серденька малюка, то ми можемо почути і відчути оці поштовхи. І чому про це потрібно пам'ятати і знати? Дуже важливо, щоб діти знаходилися в оптимальних умовах мікроклімату. Якщо в приміщенні, де знаходиться дитина, температура висока, це може призводити швидко до перегрівання дітей, вони до цього схильні, і до перевантаження серцево-судинної системи. Ну і до багатьох інших змін, наприклад, до колік і закрепів також може призвести порушений мікроклімат, але дуже велике навантаження лягає на серцево-судинну систему. Тому оптимальною температурою приміщення, там, де знаходиться новонароджена дитина, є від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу і вологість від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Також батькам новонародженої дитини потрібно знати, що у дитини можуть бути здригування. Ці здригування дуже турбують батьків, вони читають про судоми, їм часто здається, що це судоми. Як проявляється здригування? Це можуть бути такі дуже дрібненькі рухи ручками або ніжками, особливо під час плачу дитини, коли дитину переодягають, роздягають, а ще такому здригуванню може піддаватися підборіддя. Батьки кажуть, що у дитини труситься підборіддя. Такі симптоми виникають через незрілість кори головного мозку у малюка і достатньо часто зустрічаються в дитячому віці. Про них, звичайно, потрібно розповісти педіатру, але в більшості випадків ці здригування є доброякісними, ніякого відношення до судом не мають, не потрібно лякатись. Так, повідомити лікаря, але розуміти, що це в більшості випадків є абсолютним еквівалентом норми. Зригування. Про що обов'язково потрібно знати батькам, що дитина може зригувати. Часто маю запит від батьків, пишуть мені в приватні сповіщення, у дитини блювання. Коли питаю вік дитини, кажуть, там десять-чотирнадцять діб, один місяць, у дитини постійні блювання, іноді фонтаном. У дитини таким чином побудований шлунково-кишковий тракт, щоб дитина могла дуже легко зригувати. Чому так? Чому природа так зробила? Чому діти схильні до зригувань? Справа в тому, що діти часто не можуть контролювати процес насичення. Дітки, які прикладаються до грудей, знаходяться на грудному вигодовуванні, часто вимагають контакту з мамою і цього прикладання, і годування. І от у батьків ще виникає таке запитання, а чи не можна перегодувати дитину, чи не може дитина переїсти? От саме завдяки наявності дитини механізму зригування дитина і не може переїсти. Малюк не розуміє відчуття, що йому вже достатньо, і може з'їсти дійсно більше. Але завдяки особливостям будови шлунково-кишкового тракту зайве легко повертається. Таким чином дитина регулює кількість того молочка, яке вона спожила, і зайве просто повертає. Те саме стосується і штучного вигодовування. Іноді діти можуть жадібно з'їсти великий об'єм, а потім повернути зайве. Зригування – це і непогано, і недобре. Є певні ситуації, при яких зригування є таким же тривожним дзвіночком. Зараз я про це розповім, але в більшості випадків діти можуть зригувати. Коли я чую про зригування фонтаном, обов'язково питаю, а що було перед тим, як дитина фонтаном зригнула? Дуже часто цьому передує те, що, наприклад, батьки погодували дитину, наприклад, мама приклала до грудей, у дитини відбулося випорожнення під час годування, це таке дуже часте явище. І що турботлива мама робить одразу після годування? Починає змінювати підгузок, а при цьому мама піднімає ніжки дитині, розстібає бодік, знімає підгузочок, і це сприяє тому, що підвищується тиск в черевній порожнині, змінюється положення дитини, і дитина може вільно віддати все, що вона з'їла, віддати фонтаном, як кажуть батьки, іноді акцентують увагу, що зригування відбувається через рот, через ніс. У дітей таким чином все побудовано, що, знову ж таки, це досить часте явище. Коли зригування є патологічним і коли на це треба звернути увагу? Тоді, коли зригування постійні, регулярні, досить великими об'ємами. Як визначити великий об'єм чи ні? Я раджу батькам провести експеримент зі столовою ложкою. Приблизно об'єм столової ложки дитина може повертати назад після годування, не після кожного, а епізодично. Столова ложка – це приблизно п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. Я раджу батькам взяти столову ложку, набрати в неї води і вилити цю воду на пелюшку. І батьки побачать, яка плямка від цього об'єму рідини створюється. І тоді батьки можуть е, змінити своє враження. Коли вони спочатку мені кажуть, що дитина дуже е, великим об'ємом зригує, провівши це дослідження, вони можуть зрозуміти, що об'єм зригувань у дитини набагато менший, ніж той об'єм, який від, утворився від розміру столової ложки води. Звичайно, про зригування потрібно казати батькам, і якщо у дитини є ще недостатній набір ваги на фоні зригувань, це точно вже ситуація, яка потребує корекції. Але якщо ми говоримо, що дитина нормально набирає вагу, але епізодично зригує, зрідка може зригнути і всім об'ємом, який дитина з'їла, то, в принципі, це може бути варіантом норми. Часто батьки мені починають описувати, чим зригує дитинка, або звичайним молочком, або таким, як створожене молочко. Це також є нормою, тому що в шлунку у дитини молочко піддається певним процесам, починається перетравлювання, і може бути зригування, якщо воно не одразу відбулося, таким створоженим молочком. Це є норма. Особливо, знову ж таки, коли це співпадає з тим, що дитині змінюють підгузок через деякий час після годування, коли вже молочко починає перетравлюватись, але ще не евакуювалось із шлунка, то ми можемо бачити таке створожене молочко від зригування. Але в зригуваннях ніколи не має бути домішків жовчі і прожилок крові. Якщо батьки бачать такі домішки, то це точно привід наголосити про це педіатру. Що робити, якщо дитина зригнула? От мама погодувала дитину, через деякий час або одразу змінила підгузок, дитина зригнула і зригнула великим об'ємом і плаче. Батьки не знають, чи прикладати дитину до грудей, чи годувати її, чи ні. Звичайно, дитина позбулась певного об'єму, має відчуття голоду, і таку дитину потрібно прикласти знову до грудей або догодувати молочною формулою, в залежності від того, на якому виді вигодовування знаходиться дитина, тому що дитина зригнула, в неї немає цього вмісту, тому треба її знову погодувати. Наступне, про що потрібно знати і розуміти, це те, що діти люблять контакт із дорослими. І не просто люблять, малюкам цей контакт вкрай потрібний. Дитина в маленькому віці буде вимагати цього контакту всіми можливими для себе засобами. А найефективніший метод, щоб дитину взяли на ручки, це плач. Для малюка знаходження поруч з дорослим, з батьками, це не про капризи, те, що дитина просто не хоче собі лежати, це про її розвиток. Саме тоді, коли дитина знаходиться в контакті із дорослою людиною, відбуваються складні процеси дозрівання і формування нових нейронних зв'язків в головному мозку дитини. Так побудований організм наш, що для дозрівання головного мозку дитині потрібний контакт. І це не просто слова, а це те, що підтверджено чисельними дослідженнями. Жіноче грудне молоко має досить низьку жирність, і природа сама потурбувалась про те, щоб дитина вимагала цього контакту із батьками, із мамою в першу чергу, ну а мама задовольняла цей контакт. Оскільки жирність грудного молока досить низька, коливається приблизно в межах чотирьох відсотків, дитина дуже часто має почуття голоду. І через це вона плаче, вимагає, щоб її погодували, вимагає контакту, батьки беруть на ручки, мама прикладає до грудей, і таким чином дитина сама собі забезпечує це дозрівання і розвиток нервової системи. Ну, звичайно, в командній роботі із батьками. Отже, за природою, за фізіологією дуже важливо, щоб батьки тримали дитину на руках. Такий ручний період особливо важливий до трьох місяців життя дитини.
Коли е, створюється так звана психологічна утроба або період донашування, або так званий четвертий триместр вагітності, коли дитина народилась, але вона зовсім ще не пристосована до зовнішніх умов і дуже потребує цього контакту для того, щоб відчути, що всесвіт безпечний, що тут можна знаходитись, що мама або тато поруч. Для цього відчуття глобальної безпеки дитині дуже потрібний контакт. І про це потрібно пам'ятати. Наступне, про що варто знати батькам і не впадати в ілюзії, це про те, що дитина може не спати. Новонароджена дитина, так, ви не помилились, може не спати по кілька годин. У батьків часто малюється така картинка, що дитина має поїсти, заснути на грудях або з пляшкою і спати до наступного годування. І одразу після пологів така картинка може дійсно створюватись, тому що дитина пережила такий апокаліпсис народження, і їй потрібно відновитись від цього процесу. Дитина жила внутрішньоутробно зовсім в інших умовах. Тепер, щоб потрапити в зовнішній всесвіт і залишитись психічно здоровою, у дитини відбувається так зване пригнічення центральної нервової системи. Тобто всі органи чуттів перші приблизно два тижні після народження знаходяться в такому трішки пригніченому стані, щоб дитина могла адаптуватися до яркого світла, до гучних звуків, до зміни температури, до безводного середовища. Тобто приблизно два тижні дитина дійсно може багато спати, засипати на грудях або з формулою і спати до наступного годування. Але приблизно з двох тижнів все досить різко може змінитись, і дитина може не спати по кілька годин, півтори-дві години. В уяві батьків це щось не так, батьки починають шукати консультантів зі сну, атакувати педіатра, дитина не може ж так поводитись, дитина має спати, щоб розвиватися, малюком щось не так. Насправді дітки можуть бути в стані бадьорості по кілька годин і не обов'язково мають засинати. А ще таким важливим моментом є те, що якщо дитина не засинає після грудного вигодовування, батькам здається, що, мабуть, недостатньо молочка. І починається підгодовування дитини, пошуки е, різних засобів, які стимулюють лактацію. Але, знову ж таки, часто це є абсолютно недоречним. І коли є підозра про недостатню кількість молока, тут треба розбиратись, чи дійсно це підозра, чи це просто так мамі здається. До речі, у нас про це є великий випуск на нашому каналі. Дуже раджу його подивитися, щоб не піддаватись таким переживанням. Отже, малюк має право поїсти і не заснути, і просто лежати, і просто дивитись на батьків. А якщо батьки його перекладають і не тримають на ручках, дитина може плакати і вимагати цього контакту. І це є абсолютно нормою, і може не говорити ні про що інше, просто про те, що дитина може так поводитись. Кілька слів про випорожнення. Новонароджена дитина може мати сечовипускання до двадцяти разів на добу.
І випорожнення можуть бути в перший місяць життя у дитини як після кожного годування, так і раз на сорок вісім годин, а починаючи десь з місяця або півтора місяця може бути випорожнення і раз на тиждень або два рази на тиждень. Це також може бути нормою, якщо дитина знаходиться на повному грудному вигодовуванні. Отже, розуміти, що дитина має пісяти часто і контролювати приблизно об'єм підгузків, тобто при кожній зміні підгузку він має бути добре забрудненим сечовипусканнями, має бути таким важкеньким, і батьки мають звертати на це увагу. А випорожнення можуть бути не кожного дня, і я абсолютно не раджу це здобувати випорожнення, колупатися в анальному отворі у дитини, щоб тільки дитина покакала. Вона не має какати дуже часто, але може какати дуже часто, і це також є варіантом норми. З випорожненням у дітей все складно, це прям такий цікавий процес, від нуля до нескінченності, умовно говоримо, да? Але потрібно це розуміти і розуміти фізіологію цього стану, що вони можуть бути як частими, так і досить рідкими. Якщо у дитини випорожнення пластилиноподібні, в'язкі, тугі, то про це точно потрібно розповісти педіатру. Це вже може бути дійсно як закреп або недостатня кількість молока, можна запідозрити її, особливо якщо це йде паралельно із набором ваги. Але про це обов'язково потрібно розповісти педіатру. Наступне, про що потрібно пам'ятати, діти не розрізняють день і ніч. У малюків немає власного гормону мелатоніну, який є нашим внутрішнім годинником, і тому малюку все одно, коли спати, коли бадьорити. І часто маю запит, що дитина переплутала день і ніч, вночі гуляє, вдень спить. Ну, якщо це вік дитини до трьох місяців, то це ніяке не переплутання, це якраз той стан, коли дитині абсолютно фіолетово, <laughs> що батькам хочеться спати, бо зараз ніч, а вдень можна було б і погуляти, щоб вночі поспати. Так побудовані оці циркадні ритми дитини, що вона собі не уявляє, коли день, коли ніч, і може поводитися абсолютно по-різному. Що робити в цій ситуації? Підлаштовуватись під малюка. Розуміти, що малюк може вночі не спати, а вдень тоді відпочивати поруч з ним, ну, ось так. Часто ця ситуація змінюється в віці приблизно трьох місяців. Тут у дитини вже починає вироблятися власний мелатонін, і тоді вже у дитини є розуміння, де день, де ніч. До речі, мелатонін знаходиться в грудному молоці, і дітки, які харчуються грудним молоком, отримують оцей внутрішній годинник, і тому у них розуміння того, що тут все ж таки є ніч і потрібно спати, трішки більше розвинуте, ніж у діток, які можуть знаходитись на штучному вигодовуванні, тому що такого мелатоніну вони не отримують. Також про що потрібно пам'ятати батькам, це про те, що у дітей є досить великі особливості стосовно зору. Дітки погано бачать і їм дуже важко сфокусувати зір. Зараз з'явиться картинка, на якій видно, як дитина бачить ну, перші місяці життя. Тому важливо не підносити до дитини якісь іграшки в цей період, не намагатися, щоб дитина сфокусувала зір, тому що їй це зробити дуже складно. Ну, а також від народження дитина дуже добре чує і дуже добре реагує на звуки. І це, до речі, є причиною того, що батьки починають створювати умови тиші значної на сон дитини. Не раджу тим займатися, тому що в нашому всесвіті може бути гучно. Не дуже добре, якщо дитина буде просинатися від кожного шороху, від кожного звуку, тому створювати здорові умови. Звичайно, коли дитина засинає, там, створювати певну тишу, але там не дихати, коли дитина спить, точно не раджу. Сьогодні ми поговорили про такі особливості новонародженої дитини, про які точно варто знати батькам, але які не так активно обговорюються і які батьки часто упускають своєї уваги, це є причиною їх переживань. Раджу ще раз підписатись на наш канал, подивитися випуски, тому що тут дуже багато цікавої інформації як про здоров'я дітей, так і про здоров'я дорослих. Ну і ввімкнути сповіщення, щоб не пропускати нових цікавих випусків.